Винищувачі зла – таку назву має новий поштовий набір Укрпошти, присвячений Дню повітряних сил ЗСУ, який цьогоріч припадає на 6 серпня. Зі слів дирекції, марка уособлює бажання кожного українця на сьогодні отримати довгоочікувані винищувачі F-16.
Укрпошта вводить в обіг чергову військову марку «Винищувачі зла». Ця марка, ми теж сподіваємося, буде не менш пророчою, чим наша така перша успішна «Руський корабль Іди». І станеться те, чого ми і хочемо, щоб сталося. В той час, коли Збройні сили України і вся Україна чекає поставок винищувачів, то Укрпошта вже візуалізує їхню роботу.
Автор поштового випуску Максим Паленко, який зобразив символічне знищення московського Кремля.
На марці зображено руки нашого воїна, який натирає символ зла, московський Кремль, на терку з отворами у формі винищувачів F-16, яких нам сьогодні так не вистачає. Також на конверті першого дня зображено обриси штурмовика в шоломі в формі тризуба. І це символізує наших воїнів, їхню силу, їхню відвагу, їхню честь та мужність.
Тираж марки «Винищувачі зла» – 600 тисяч примірників. Придбати її можна за тарифом F, що відповідає пересиланню рекомендованого листа вагою до 50 грамів в межах України, а це 23 гривні. Також вона має і донатну складову.
Кожна марка має донатну складову, це 16 гривень. Гроші від продажу марок будуть направлені на придбання безпілотників, що будуть наближати нашу перемогу.
На спецпогашенні нової марки був присутній військовослужбовець Андрій, який по сумісництву є очільником спілки філателістів Рівненщини. Чоловік розповідає, на сьогодні будь-яка підтримка зі сторони міжнародних партнерів є важливою.
Думаю, найближчим майбутнім F-16, який зараз вкрай необхідний нашій країні, він з'явиться у нас в Україні і перемога буде за нами. А це дуже сильне підсилення в повітряному просторі, це дуже сильна підтримка буде нашим Збройним силам України.
Одним із перших придбав арку з чотирма марками, конверт першого дня і листівку рівнянин Валерій Гайнулін. Чоловік не так давно захоплюється колекціонуванням поштових марок. Перша придбана – руський воєнний корабль «Іди». Каже, почав їх купувати як один із символів важливих подій в нашій країні.
А я всі їх зібрав, з першої марки до останньої. Всі у мене є, по три комплекти беру. Внуків двоє і сам я. Це історія наша, історія військова, війна йде з 14-го року практично. Ну і це військова тематика, і збираю, вирішив збирати.
А от рівнянин Олександр Іванов, філателіст із понад 20-річним стажем, каже, у своїй колекції має чимало марок. Однак особливо стежити за їх випуском почав з початку повномасштабного вторгнення.
Я долго был за кордоном, поэтому я, но с начала войны уже стал все собирать. А до этого времени приездом я был, собирал так, Что успевал приобрести.
Придбати випуск «Винищувачі зла» можна з усіх поштових відділеннях та маркетплейсах. Також в онлайн-магазині можна купити лімітовану сувенірну терку. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.